Доброго дня всім присутнім в залі. На п'ятдесят шосту позачергову сесію селищної ради восьмого скликання із числа обраних двадцяти п'яти депутатів прибуло чотирнадцять.
чотирнадцять.
Згідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Врадіївської селищної ради є правомочною, коли в її в роб-, в її роботі бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатських мандатів в Раді. Шановні депутати та запрошені, які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Дозвольте п'ятдесят шосту позачергову сесію Врадіївської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою. З метою вшанування світлої пам'яті наших земляків, громадянської відваги, самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, громадян, які загинули внаслідок зброс-, збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання.
Шановні депутати та запрошені, для подальшої роботи п'ятдесят шостої позачергової сесії восьмого скликання нам необхідно обрати секретаріат кількості двох депутатів згідно з нашим регламентом. Поступила пропозиція Назарук Олександр Павлович і Оцабрик Олексій Дмитрович. Не буде заперечень проти кандидатур? Голосувати будемо списком чи окремо по кожній кандидатурі?
Список.
Хто за те, щоб Назарук та Оцабрик війшли в секретаріат Врадіївської селищної сесії восьмого скликання? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Також нам необхідно е, обрати лічильну комісію за е, кількості трьох депутатів згідно з нашим регламентом. Будь ласка, які будуть Пропозиції щодо обрання. Людмила Василівна, можна вас, можна вас запросити?
Я ж тільки що наробилася вже.
Можна, можна мене, мене можна.
Всіх трьох, всіх трьох, та й все.
Поступила пропозиція.
Мене.
Да. Не буде зауважень проти, проти такої постановки?
Ну, да.
Ми так і домовилися.
Ну, так ми ж Ну, так
Голосувати будемо списком чи окремо по кожній кандидатурі?
Списком.
Списком. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Можете зайняти
Ні,
ні, можна Можна тут,
робоче місце, можете на місці, що необхідно буде для роботи, будь ласка, будь ласка, забезпечте, щоб ми могли працювати.
тут рідко сидимо, та тут посидимо.
Дякую. Шановні депутати, нам, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи п'ятдесят шостої позачергової сесії Врадіївської селищної ради восьмого скликання.
Ти бухгалтер считаєш?
На розгляд сесії виносяться, у нас питань небагато, чотири, чотири питання. Це про внесення змін до рішення Врадіївської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня, про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, про затвердження доповнень до переліку адмінпослуг, тільки що ми на комісії розглядали це питання, і про початок роботи щодо оновлення стратегії розвитку Врадіївської селищної територіальної громади.
Він, він буде читати. Считати. Бо я считати не вмію. Сім, вісім, дев'ять, десять, десять, одинадцять, п'ятнадцять,
Ось такі питання. Які будуть зауваження щодо черги денної?
Затвердити.
Затвердити? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
чотирнадцять,
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
чотирнадцять депутатів всього.
Приймається.
Десь запиши собі.
По
І Москаленко п'ятнадцять.
тривалості доповіді, виступів, повторних виступів, я думаю, що ми не будемо, але просимо чітко,
п'ятнадцять за.
Да-да. Це з Москаленком.
ясно, щоб ми могли вчасно завершити сесію. Тривалість доповіді до десяти хвилин, виступів до п'яти хвилин і повторних виступів до трьох хвилин. Нема заперечень проти такого регламенту роботи. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню Кузнєцова Тетяна Іванівна, будь ласка.
На розгляд депутатів виноситься питання внесення змін до проекту рішення про внесення змін до рішення Врадіївської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер один про бюджет Врадіївської
Ну, я фамілію тільки назначаю.
Ні, ну щоб винести на розгляд сесії, що просто та й все.
селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Необхідністю внесення змін є врегулювання питання балансування
А чого інші присутні?
Ну, потому що.
бюджету між місцевими та державним бюджетом у зв'язку із надходженням відповідно до розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації від двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року номер п'ятсот п'ятдесят два Р Про внесення змін також до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік дотацій з обласного бюджету на здійснення переданих з, з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної дотації з державного бюджету.
Що нічого?
Пропон-, Пропонується збільшити доходи загального фонду на суму один мільйон двісті двадцять одна тисяча чотириста гривень за рахунок відповідної субвенції. Пропонується збільшити видатки споживання загального фонду селищного бюджету на суму один мільйон двісті двадцять одна тисяча чотириста гривень за головними розпорядниками Врадіївській селищній раді на суму вісімсот тридцять шість тисяч, у тому числі для галузі охорона здоров'я на оплату, е, за спожиту електроенергію та відділу освіти в сумі триста вісімдесят п'ять тисяч чотириста гривень, е, за ка пе ка надання загальної середньої освіти на суму триста в-, з закладами загальної середньої, на школи, е, на суму триста вісімдесят п'ять тисяч чотириста гривень на придбання вугілля для закладів освіти.
Давай я буду читать уже. А ты считай. Ты считай. четырнадцать и пятнадцать. Все сходится, значит. пятнадцать.
Пропонується затвердити зміни до
Правильно?
чотирнадцять.
доходів
чотирнадцять.
чотирнадцять.
селищного бюджету на двадцять п'ятий рік. Додаток один, е, зміняється до рішення
Ні. Не, да.
пять, шесть, семь,
грудневого двадцять четвертого року. Пропонується
Угу.
девять, двенадцать, тринадцать, пятнадцать,
затвердити зміни до видатків.
Все.
все правильно.
Е, додаток три затвердити в новій редакції з урахуванням вказаних змін. Пропонується також затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на двадцять п'ятий рік. Додаток п'ять з урахуванням уже внесених змін. Фінансовому відділу врахувати в розписі, е, вказану дотацію та внести зміни до назв, е, кодів бюджетної класифікації, програмної класифікації відповідно до наказу шістсот сорок сім Міністерства фінансів від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року. Це рішення набере чинності з першого січня двадцять п'ятого року одночасно з набиранням чинності рішення від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Врадіївської громади на двадцять п'ятий рік. Ну, зрозуміло, ми отримали після того, як ми прийняли бюджет на двадцять п'ятий рік, е, нам уряд виділив ще, ну, об-, на обласні бюджети уряд виділив додаткову дотацію на заклади освіти та охорони здоров'я. І, е, Миколаївська обласна адміністрація в кінці року, після того, як ми вже прийняли бюджет, та й вони вже бюджет у них прийнятий змінами, нам ці кошти розподілили. Це кошти цільові, вони тут визначають тільки галузі освіта, галузь охорони здоров'я, і ми направили їх на енергоносії. Все, в мене все.
Все у вас. Будь ласка, які запитання будуть?
Голосуємо.
Можна ставити на голосування дане питання?
Да, да.
Рішення номер один про внесення змін до рішення Врадіївської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер один про бюджет Врадіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Ем, Гапонова, Ільчук,
За.
За.
Касянчук, Мочалко, Назарук,
За.
За.
Оцабрик,
За.
Поплужна, Ростов,
За.
За.
Ростова за, Сало,
За.
За.
Тімановський, Цибульський, Цуркан,
За.
За.
Шевчук, Москаленко.
За.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Кузнєцова Тетяна Іванівна. Будь ласка.
На ваш розгляд виноситься питання внесення змін до бюджету вже нашого на двадцять п'ятий рік. Необхідністю також є врегулювання питання балансування бюджету обласного, ой, вибачте, місцевого нашого із державним бюджетом у зв'язку з тим, що урядом виділено нам ряд, є ряд постанов, якими виділені нам додаткові кошти. Ці кошти вже виділені як зміни до державного бюджету, тому ми їх приймаємо як змінами до місцевого бюджету. Так, є постанова Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року п'ятнадцять дев'ятнадцять, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з освітніми проблемами у двадцять п'ятому році. Такі кошти ми отримали в сумі сорок шість тисяч двісті, це на доплату вчителям, які займаються із дітьми з особливими освітніми потребами. Також є постанова Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня номер п'ятнадцять п'ятнадцять, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Відповідно до цієї постанови нашому бюджету виділено два мільйони сімсот сорок сім тисяч двісті гривень. Ці кошти, вони несуть цільовий характер, це кошти на доплату педагогічним працівникам тисяча триста гривень з першого січня і дві тисячі шістсот з першого вересня. Також є постанова Кабінету міністрів України п'ятнадцять п'ятдесят чотири від тридцять першого грудня двадцять четвертого року деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у двадцять п'ятому році.
Відповідно до цієї субвенції бюджету виділено один мільйон чотирнадцять тисяч чотириста гривень. Вони будуть спрямовані на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти. Це видатки розвитку. Тому в бюджеті ми їх отримуємо по загальному фонду, передаємо до спеціального фонду, визначаємо розпорядника відділу освіти і затверджуємо наші дох-, нашу дохідну частину і видаткову частину відповідно до вказаних змін.
По цьому питанню можна, хто будуть щасливчики, які школи отримають?
Е, ну, я не розподіляю між школами, я знаю тільки одне, що відповідно до, е, постанови це, е, кабінети природо-, е, природничого характеру, математичного характеру. Е, тому, мабуть, ті кабінети, які потребують, е, необхідність цих за-, засобах, ну, ті школи, да.
Тим більше, що частина є там.
Ну, це не повноваження фінансового діл-, е, відділу ділити ці кошти між школами. Е, мабуть, є заявки, мабуть, є розрахунки.
Ну і приміщення, кабінети ж ті, що вибудуєте. Я думаю, що
Е, Діло в тому, що відповідно до цієї постанови, е, ми ще повинні виділити співфінансування. Ну, так як пропозиції ще на сьогодні від відділу освіти не надійшло, тому співфінансування, я думаю, що ми винесемо на слідуючу сесію і виділимо співфінансування, і тоді, да, і тоді хай вони
Хай вони будуть готові до
да, до цього питання.
будуть готові розказати, які школи.
Ну так, да, просто цікаво, щоб і в село щось
Е,
Проінформувати, так. Да.
попало, не тільки в центр.
Давайте таким і поступимо. На слідуючу сесію відділ освіти дасть вичерпну інформацію.
при виділенні співфінансування хай, е,
Да.
свої плани, хай, да?
Да.
свої плани донесуть.
Будь ласка, ще є питання?
Немає.
Немає, можна ставити на голосування це питання.
Про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Гапонова, Ільчук, Касянчук, Мочалко, Назарук,
За.
За.
Оцабрик, Поплужна, Ростов, Ростова за, Сало,
За.
За.
Тімановський за, Цибульський, Цуркан,
За.
За.
Шевчук, Москаленко.
За.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до третього питання. Про затвердження переліку адмінпослуг, що надаються через Центр надання адмінпослуг та через віддалені робочі місця. Косянчук Олександр Михайлович, будь ласка.
Прошу підтримати проект рішення про внесення та доповнень до переліку надання адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг Врадіївської селищної ради. Це послуги такі, як Е, Подання заяви про можливість розміщення тимчасової споруди торгівельного, побутового, соціального, культурного та іншого призначення для здійснення підприємницької діяльності за кодом нуль два чотириста вісімдесят три. Це питання м, від, а, відноситься до відділу містобуду-, е, містобудування, архітектури та благоустрою Врадіївської селищної ради. І таку послугу, як е, зай- е, заяви із категорії учасників бойових дій та членів сімей загиблих інших осіб. Е, про взяття на облік для отримання в оренду у власність із земель комунальної та колективної власності земельних ділянок сільськогосподарського призначення учасникам бойових дій, дітям, сім'ях загиблих, іншим особам їх, їх числа, які народилися, проживали, проживають на території громади. І послугу, яка відноситься до Міністерства у справах ветеранів війни, це е, за кодом нуль два двісті шістдесят шість, надання відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Прошу підтримати і внести в перелік, е, який перед цим був затверджений, внести зміни даними послугами. У мене все.
Будь ласка, запитання є?
Ні.
Ну, вона вкрай необхідна, верніше, ці всі послуги. Давайте підтримаємо і поставимо на голосування. Не буде заперечень?
Ні.
Про затвердження доповнень до переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Врадіївської селищної ради та через віддалені робочі місця. Гапонова.
За.
Ільчук.
За.
Касянчук.
За.
Мочалко.
За.
Назарук.
За.
Оцабрик.
За.
Поплужна. Ростов.
За.
Ростова за. Сало.
За.
Тімановський за. Цибульський.
За.
Цуркан. Шевчук.
За.
Москаленко.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Я, я попрошу, хоч це може орфографічна помилка буде, але Російської Федерації я прошу писати її з маленької букви. Не удостоєні вони, щоб їх писали з великої букви.
Я думаю, що
Воєнні.
Це десь в тексті російське слово.
До уваги.
Где прописано? В якому?
А де це?
Російську Федерацію.
А, може бути, да, да, є, є.
Приймається це питання.
Угу.
Переходимо до четвертого.
Агресію, да.
Про початок роботи щодо оновлення стратегії розвитку Врадіївської селищної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки та плану заходів щодо її реалізації. Онуфрієнко Світлана Володимирівна, будь ласка.
Рішенням селищної ради від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року номер шість була затверджена стратегія розвитку Врадіївської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий роки. Відповідно рекомендацій проекту «Говерла» нам необхідно почати роботу щодо оновлення наявної в громади стратегії. А тому пропонується розпочати роботу з оновлення, утворити робочу групу з даного питання
Затвердити положення про роботу робочої групи, затвердити план-графік засідань робочої групи, визначити відділ економіки селищної ради відповідальним органом за організацію підготовки, процедуру оновлення та внесення змін до стратегії.
Преамбулу. Преамбулі.
Дане питання розглядалося та було схвалено рішенням виконавчого комітету від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер два. Тому прохання і пропозиція підтримати проект даного рішення.
Будь ласка, які запитання? Нема. Ставимо на голосування? Так, будь ласка.
Про початок роботи щодо оновлення стратегії розвитку Врадіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки та плану заходів з її реалізації, затвердженої рішенням селищної ради від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять першого номер шість. Гапонова, Ільчук, Касянчук, Мочалко, Назарук, Оцабрик, Поплужна, Ростов, Ростова за, Сало, Тімановський за, Цибульський,
За.
За.
Цуркан, Шевчук, Москаленко.
Постанова Кабміну не має права на
За.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Постанова Кабміну. Класний документ, що
Ну так це об'яви.
Все, рішення прийнято.
Угу.
Дякую. Шановні депутати та запрошені, всі питання, які ми з вами виносили на розгляд, розглянуті.
Я робота вісім.
Які будуть зауваження щодо порядку ведення п'ятдесят шостої позачергової сесії Врадіївської селищної ради восьмого скликання?
Головне коротко. Бо я як була на тій, я думала, що я згорію.
Немає?
Нема.
На цьому п'ятдесят шоста позачергова сесія Врадіївської селищної ради восьмого скликання оголошується закритою. Всім дякую.
Да, всім дякую, що послухали і прийшли.